Сьогодні в студії у нас керівник групи компанії «Олімп Гарант», філантроп Руслан Хомідов. Пане Руслане, раді вас бачити.
Вітаю.
Востаннє в цій студії ми з вами зустрічались в квітні цього року. За цей період які такі проєкти ви можете виділити, які для вас є найбільш значущими?
Проєктів було дуже багато, але такі, які для мене особисто запам'яталися, це останній проєкт, коли я допоміг нашому роддому, що знаходиться по вулиці Чехова. Потім військовий госпіталь, це ремонти і надання всяких там солодощів військовим, тому що коли вони проходять реабілітацію, вони теж хочуть якихось смаколиків. І третє, що мені запам'яталося, це допомога військовим. Допомога військовим, там баги, квадроцикли, такі це те, що запам'яталося. Ну, інші проекти перелічувати не буду, тому що їх теж дуже багато.
Ви згадали за пологове, якщо можна трішки детальніше, чим саме ви пологовому допомогли?
Пологовому ми допомогли в ремонті двох палат, які розраховані на дві особи на палату. Це ремонт в санузлах, це два ліжка, це меблі, це лінолеум. Просто зробили якісний ремонт для того.
Від А до Я, так?
Від А до Я, да, по всіх стандартах. На цей проект мною було витрачено 500 тисяч гривень.
У себе на сторінці в Фейсбуці ви написали, що це така вдячність пологовому будинку за народження сина. Багато хто вбачав в цьому, що це якісь такі елементи корупції. Як ви можете пояснити?
Питання в тому, що кричащий заголовок для того, щоб привернути увагу інший бізнес, до того, щоб брали приклад і теж допомагали цим закладам, тому що я запропонував свою допомогу раніше, ще до народження сина. Ми були на дні відкритих дверей на Чехова в роддомі. Я подивився, яка там ситуація. Потім ми в перинатальний центр з дружиною. Там ремонт, да, дійсно присутній, якісний. І я запитав дружину, де ми будемо народжувати. Вона каже, що потрібно подумати. Поки дружина думала, я на другий день поїхав в роддом на Чехова, зустрівся з керівником.
Пропонував йому, що я хочу допомогти. Я бачив, який стан деяких палат, я хочу допомогти, тому що незалежно від того, народжуватимемо ми тут чи ні, але, ну, потрібно зробити покращення для інших молодих мам і просто мам, які будуть народжувати, тому що, ну, всі ми однакові, і є платні палати, да, у них там ремонти присутні. А ті палати, що безплатні, да, до початку війни міська влада планувала зробити ремонт, був готовий проект, виділення коштів планувалося, але війна внесла свої корективи, де це не було зроблено. І як людина соціально відповідального бізнесу звернувся і запропонував свою допомогу. Я знаю, що після війни там буде зроблений ремонт. Але, можливо, в зв'язку з тим, що я там зробив певні палати і надалі продовжую там допомагати, тому що є наступний проєкт по роддому, то, можливо, міська влада трішки зекономить і зекономлені кошти направлять десь на інші потреби, які теж потрібно закривати.
А ви акцентували увагу на тому, що ваша допомога саме стосувалася всього пологового будинку, тому ви не розцінюєте це як корупцію, а розцінюєте як довгострокову допомогу саме пологовому будинку. В цьому ось саме різниця, на вашу думку?
Ні. Я завжди вкладаю в майбутнє, щоб залишити приємний слід і спогади про себе. Да? І хочу надихати інших підприємців і бізнес робити такі вчинки. Тому що чим більше буде таких вчинків, тим в майбутньому у нас буде менше проблем.
А які загалом, на вашу думку, потрібно зробити кожному з нас і державі в цілому кроки, щоб подолати корупцію?
Це питання складне, корупція. Да? З корупцією борються в нашій країні 34 роки. І ніяк її не поборять.
На жаль.
Питання в тому, а що спонукає до корупції? Да? Я зараз вам скажу свою позицію і не знаю, подобається вона комусь чи ні, але корупцію спонукає бідність. Я пропоную боротися не тільки з корупцією, а боротися з бідністю, щоб люди в нашій країні жили, а не відживали. Да, от, можна провести такий аналіз, що прийшли вибори, прийшли нові люди в Верховну Раду.
Так? І через певний період часу знову корупція. Чому? Тому що вони прийшли з простого народу. Да? Хтось не з простого, хтось, можливо, там з більш комфортних умов. Але вони бачать, як прості люди не живуть, а відживають. І вони розуміють, що, можливо, на наступний термін їх не виберуть. І їм потрібно що? Дбати про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей, що вони не хочуть, щоб їхні діти поверталися і відживали своє життя. Вони хочуть, щоб вони жили гідно. І щоб питання корупції відійшло на інший план, потрібно поборотися з бідністю, щоб простий клас населення і працівників жили гідно, отримали гідну заробітну плату. Це можна зробити аналіз в порівнянні із Швейцарією, де капіталісти, да, і в один період там не залишилося середнього класу, як і в нас. У нас зараз дуже великий такий проміжуток між багатими і бідними, бо середній клас виїхав шукати кращого життя. Так і в Швейцарії. І залишилися люди, які теж планували вже виїжджати. І капіталістів не було людей для того, щоб їх обслуговували. Вони зрозуміли, що потрібно щось зміняти. Вони зробили соціалізм, де люди прості отримують заробітну плату, яку достатньо для того, щоб закрити соціальний, побутовий кошик, для того, щоб можна було трішки зробити заощадження, подорожувати з родиною і так далі, жити. Ну, я пропоную поборотися не тільки з корупцією, а й з бідністю, для того, щоб люди жили, а не відживали. В подальшому потрібно попрацювати з питанням, щоб люди відчували, що в нашій країні є справедливість, що всі рівні перед законом, тому що Конституція одна і написана для всіх однаково.
Що для вас тоді є проявом ось такої дрібної корупції, яка теж дуже часто присутня, і яку суспільство дуже часто толерує? Тобто, якщо засуджують на державному рівні, коли там урядовці крадуть, проте вони толерують, коли там десь дав хабаря лікарю за надані послуги, десь там в суді за якусь справу районному теж тикнув гроші.
Судовий напрямок, то взагалі там кошти не повинні ніяк ні передаватися і так далі, тому що держава за цим слідкує і дає гідну заробітну плату працівникам суду, суддям. Да, я думаю, що можливо навіть взяти прикладом американську систему, де суддям теж, коли вони приходять працювати суддею, їм дають певні фінансові можливості. Це кредитування безвідсоткове. Якщо ти попрацював 5 років і до тебе немає питань стосовно там корупції або порушення своїх посадових обов'язків, тобі анульовують цей кредит, кошти ти далі можеш там вкладати в будинок, да, в тебе гідна заробітна плата, в автомобіль. Потім, коли він виходить на пенсію, теж в нього там свої там вдячності і так далі. Ну, так що багато прикладів, де ми можемо залучити, ну, вже досвід інших країн. Було б бажання.
Повертаючись до теми благодійності, багато хто в цьому вбачає політичний підтекст. Давайте вже розвіємо, є він чи немає.
У мене одне прохання. Можемо це питання залишити на кінець ефіру?
На кінець. Будь ласка. Тоді ви вже також згадували, що своїм прикладом ви хочете мотивувати і інших підприємців також долучатися до таких ініціатив. А що, окрім власного прикладу, на вашу думку, може їх мотивувати, так само допомагати?
Розумієте, мотивувати — це стабільність, це чітко визначення, наприклад, законності. Якщо в нас є в країні закон, то він повинен дотримуватися, да? Щоб судова гілка влади теж працювала по закону. Коли ми чітко знаємо, що є правила гри, да, ми їх дотримуємося, це стабільність. І коли ми собі плануємо якісь бізнес-проекти, ми знаємо, що буде стабільність, ми можемо прорахувати і знати, що є прибуток, ми завжди готові прибутком поділитися. Оце приклад повинен, що повинна бути стабільна економіка, стабільні закони, стабільні правила гри, стабільне життя. Коли є стабільність, тоді ми чітко знаємо, що завтра буде таке саме, як сьогодні. І якщо ми сьогодні отримали дохід, то ми з ним поділилися, тому що ми знаємо, що завтра буде стабільність, ми теж отримаємо дохід. Тому що кошти, коли, ну, людина працює в бізнесі, кошти собираються, ми їх вкладаємо, получається, реінвестуємо, у нас бізнес росте. Да? Просто деякі люди не розуміють, що закон грошей працює, і грішми потрібно ділитися. Чим більше ти потратив на гарні справи, тим краще йдуть в тебе бізнес-проекти, взагалі твій бізнес.
І тоді бізнес, очевидно, буде не від виборів до виборів.
Да. А у нас питання так, що люди гроші складають, да, десь там хто в ячейку, хто в носочок, хто під матрас, да, і гроші не працюють. Вони накопичують, вони не працюють. І питання в тому, що а чи встигнеш ти їх потратити? Да? А чи навчили ви своїх дітей правильно ділити кошти? Чи не поругаються вони потім і не посваряться за ці кошти один з одним? Мене тато вчив, що гроші дітей треба вчити гроші заробляти, але при цьому завжди залишатись людиною.
І все. В своєму житті, от молодь, да, молодь, коли закінчує якийсь навчальний заклад або покидає там школу після 11 класу, да, йдуть в своє життя. Всі хочуть що? Власну квартиру, власний автомобіль, там, бізнес і так далі. Але в житті приходить наступний етап, де ми це все отримали. Наприклад, по мінімальному: житло, автомобіль і бізнес, який все рівно працює і приносить дохід. Що далі? Ми або своєї дохідної частини ділимося, або далі вкладаємо, або десь ці гроші никаємо, складуємо і так далі. Так що тут потрібно, щоб люди розуміли, щоб більше заробляти, потрібно більше витрачати. Але витрачати правильно, не якісь там брендові речі, а на гарні справи. Боженька все бачить.
Ви також завжди наголошуєте, що ви філантроп, а не волонтер.
Да.
Чим відрізняються саме для вас ці два поняття?
Волонтер – це людина, яка витрачає вільний час свій для організації якихось гарних справ. Вона може там частину власних коштів долучити, да, але вона намагається долучити і інших людей для виконання якоїсь там задачі або якогось запиту. Філантроп – це людина, яка витрачає власні кошти і при цьому отримує задоволення. Найбільше я отримую задоволення, коли допомагаю дітям. Тому що діти, вони ще не спорчені цим життям, цією буденністю. Вони чисті, їхні посмішки щирі, відверті. І від цього я отримую саме більше задоволення.
Але останнім часом ми спостерігаємо, що ви співпрацюєте із волонтерами. Чому тоді?
Розумієте, зараз на четвертому році війни дуже мало залишилось волонтерів. Не всі витримують. І волонтери теж потребують допомоги. Останнім часом до мене звернувся Євген Компанець з проханням допомогти, тому що його зять теж військовий, і їм потрібні були дві зарядні станції, де я закрив цей запит. Тому що волонтерам потрібна теж допомога, і їм потрібно допомагати.
А тоді як вам вдається вибудовувати співпрацю між бізнесом, волонтерами і місцевою владою, і щоб весь цей механізм дійсно працював?
Я вдячний своїй команді, яка мені в цьому допомагає. Без них моя б робота не була б такою ефективною, яскравою. Так що я їм щиро вдячний. Я думаю, вони мене бачать. Я вас ціную, поважаю, рухаємося далі, не зупиняємося до самої перемоги.
Чи можете поділитися своїми планами на майбутнє?
Ще більше допомагати. І якщо на початку повномасштабного вторгнення на військових у нас йшло 300 тисяч, на останній місяць на військових ми закрили під мільйон гривень.
Це щомісяця.
Це щомісяця, не рахуючи соціальні проекти.
І повертаючись до останнього питання, чи є все-таки політичний аспект у вашій благодійній діяльності?
Чесно, я вже трішки втомився від цього питання, тому що допомагаю більш активно і висвітлюючи це в мережах, в соцмережах з 4 роки. На початку цього питання ніхто не задавав. Коли питання виникло виборів теж по телебаченню, в інтернеті, всі проводять паралель, що це вибори. Я хотів би задати вам теж питання. А ви б хотіли, щоб я пішов на вибори?
Оце ви провокативні питання ставите.
Ну, ваша особиста думка.
Ну, мені б хотілося, щоб достойні люди йшли на вибори, які допомагали, які продовжать допомагати і після виборів.
Тоді, з вашого дозволу, хотів би в нашому ефірі задати питання. І на своїй сторінці в соцмережах я теж виставлю це питання, щоб люди проголосували, чи хочуть вони мене бачити на виборах.
Але ж ми правильно розуміємо, що все це після завершення війни. Чи ви бачите перспективи того, що...
Дивіться, на зараз я хотів би почути думку громадян. Тому що без підтримки громадян ні про які там вибори або йти кудись, ну, нема смислу і сенсу. Але це все після закінчення війни. Да? І мені просто цікава думка громадян. Тому що деякі пишуть там, що борди по області. Хорошо, на бордах що ми там бачимо? Руслан Хомідов, який закликає, да, об'єднати країну для перемоги. Політичної сили такої ж нема. Об'єднана країна. Да, це гасло. Тому що коли ми всі були об'єднані на початку повномасштабної війни, був результат. Відкинули ворога з Харківщини, від Києва. А коли тут Руслан Хомідов закликає, давайте об'єднаємося, щоб зупинити ворога на тих рубежах, які є, то це політика. То давайте хай люди проголосують. Хочуть вони, щоб я йшов в політику, чи не хочуть? Ну і ви визначитесь, хочете, щоб я йшов в політику, чи не хочете.
Добре. Пане Руслане, на цьому ми вам дякуємо за увагу до нашої студії. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в студії у нас був керівник групи компанії «Олімп Гарант», філантроп Руслан Хомідов. Дякуємо, що були з нами.